Дуже давно, коли в Україні панували неспокійні часи, усі чоловіки стояли на захисті країни. Сьогодні ж тихо, спокійно, ні з ким воювати, нікого з полону визволяти. Ранок – найспокійніша пора. У цей час одна половина людства додивляється солодкі сни, а інша половина насолоджується ранковою красою на березі річки, сидячи з вудкою в руках та прислухаючись до магічного пробудження природи. Романтика!
Ти подивися на нього. Ми півлісу прочесали, шукали його, а він сидить, рибу ловить.
Хіба ж так можна? Прокинувся, тебе немає. Ну, думаю, вийшов на хвилинку. Чекаю, немає.
Ось ми і подумали, що таке щось сталося.
Та я теє вирішив ось.
Особисто у мене перебої в серці від рибалки.
Не може бути. Рибалка навпаки заспокоює.
Звичайно, якщо ловити рибу у дозволених місцях.
Ой, а ви тільки подивіться, яка природа. Ось ми живемо, а що бачимо? Чи знаємо ми, які надзвичайні місця є в Україні, якщо ви навіть того, що під носом не помічаєте?
Ми?
Думаєш, раз такий високий, то всю Україну бачиш? Та все про неї знаєш?
Ось ти звідки родом?
З Коломиї.
А що надзвичайно в Коломиї є?
Дотепні коломийки. Зустрічаються два куми у полі за гаєм. Ви корову вже доїли, ні, ще доїдаєм. Ей, сідірі-діда, сідірі-діда, да, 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 да.
Наступного разу, як будеш в Коломиї, наполегливо раджу відвідати музей писанки. Не пошкодуєте. Виходячи зі стін цього найбільшого у світі яйця, будете широко посміхатися. В музеї зберігається 12-тисячна колекція писанок не тільки з усіх регіонів України, а й з усього світу.
А я знаю, що в Коломиї гарно танцюють коломийки. Ось так.